Так, маємо новий день. О, білочка бігає. Не знаю, чи ви побачите. Яке мале чудне. Сьогодні не про то. Так, маємо новий день. Вчора добавило нам дощику ще трошки. Зараз глянемо скільки. Зараз заглянемо скільки. Тепер вже ми знов модні. Маємо що подивитися. Так, впадло ще. Впало ще, впало ще. 3,5 мм. 3 мм рахуємо. І того маємо 23 мм. Переставляємо стрілочку, пильнуємо далі. Розпогодилося. Сонечко світить, файно. Но ще дуже холодно. Тут маємо дежавю. Свіжі бочки. Андрійку, що там, як там? Щось дуже червоний. Щось дуже червоний.
То з шапкою зливаюся.
<laughs> Я поняв. Свіжі бочки є до роботи. Ті бочки менші, ті бочки по 16 кубів. Таких бочок маємо 3. І поки отакі дощові дні, починаємо працювати з двома наразі. І якщо загально поставимо 5 бочок, тобто 2 двадцятки, 3 шістнадцятки, то вже така буде нічогенька база, я вважаю, на КАС. Ну, принаймні на наші умови і за такі гроші, то бомбезний результат буде. Приїхала мікруха, Мерседес сумує, може ще щось треба відкрутити від нього. Ну і тут повним ходом працюємо над карданами. Зараз я трошечки вставлю у відео, що ми тут робимо. Ну тут класно підійшло, ми хотіли його різати пополам, а так вийшло, що не будемо різати, просто посунемо на 3 чи на 4 сантиметри роздатку допереду, щоб тут був рух на шліцах, отут шліци є. Ну, а сюди вже той прийдеться різати. Ну, то не проблема, ми то зробимо. То не перший раз.
Направляйки скільки?
Ага, файно, файно, файно.
Багато. Файно, направляйки є. В центр робиш дзюрку.
Твій дядько привіз, чи то ви свого розрізали?
Ні, дядько.
Те, то дядько.
Ага.
Ми відрізали, він забрав решту.
Решта забрав.
Ясно, правильно. Чекай.
О, ходи сюди.
До речі, хлопаки глушителі роблять з такого, з такої труби до МТЗ.
Я знаю, я ж робив. Я до москвича робив.
Що навіть є вона вдома.
А москвича нема.
Москва вже на четверо пішов.
<laughs> Маленький вихлопна.
Але такий специфічний звук.
Примоток?
Москвича був, що це. О, а тут кого?
То є мерседесовський, та?
Ту шліцеву частину. Так во відрізати треба буде.
Ага.
Тут кого всередину сверлити дзюрку по центру.
Тут сверлити дзюрку.
Угу.
По центру.
Угу. А як його маю там зажати
О.
А то твої кардан.
в той то питання.
Дивись, ти тут є центр.
Треба доточити. Ну.
Ти центруєш трубу і той центр.
Ну.
Тут обрізаєш, і то в тебе буде вже база.
Ну, дальше.
Того база буде.
Добре.
Ти лапаєш то в кулачки і сверлиш на центр
Припускаю.
Так.
дзюру.
То йому мусите вибити гука.
А це по-любому.
Та то по-любому.
А, то все, то якщо гук буде вибитий, то нічого.
Туди тут відріжешся.
І того теж зразу відколупаєте зубилом, воно буде мішало.
Добре, добре.
Того відріжешся.
Так, попри самого гука.
Заточуєш базу теж з фаскою, забиваєшся до опора.
Я собі шліци за це, закрию. Зроблю собі базу, та й все, ти.
Так, але то, певно, до відрізки треба буде, бо тут ще, певно, є центр, розумієш? Або тут є центр.
А тобі вже там не грає, ти собі приблизно виставив, поставив собі по індикаторній стійці виставиш собі.
Ну, так, приблизно не вийде, бо буде, бля. Але ти маєш тут центром собі підпираєш, розумієш? Тут лапаєш собі вже, хочеш тут ваш, тільки но за краєшок, щоб ти просто зробив.
Так.
Я зрозумів, а ту штуку ви якось заберете чи ні?
Та підвісний мусимо зняти.
Зняти, ну як? Його нам нахер не треба.
Все, то якщо підвісний буде зняти, то я б думав місце там вагон.
А його нам не треба.
Його нам не треба того підвісного.
Тут мусиш.
Я б думав вагон. То ті шліци, коротше, підуть сюди,
Так.
Так, а
а тут буде гук.
А туди вже в кінці, того будемо коротили ту сторону.
туди тут во, а туди знов та сама база є тут, вставка є.
Ту сторону.
Розумієш?
Я поняв.
Тут треба буде скільки вже відмірюємо, скільки нам треба буде відрізати, запхати одне в друге.
Ну, то там не страшно. Там воно собі, якщо що, то зіграє на тій муфті, там взагалі питань не буде.
Воно зіграє на муфті, але тут КТО хуйня теж має ту саму базу, ту саму,
Ну,
Що тут?
що тут.
то все, то добре.
То обов'язково, бо то труба, ти встиг не можеш заварити.
Одне в друге просто запресуєшся і от туди
Так. Та можеш, але ліпше,
Мусиш.
обвариться.
якщо є цей.
Ні, там мусить бути всередину ще заходить.
Видиш, як воно варено тут, во, Володя?
І то видиш, що то варено, хто знати, чи не тертям варено, видиш, що то шва
Тертям, певно. Так.
Ну.
нема.
Тертям варено.
Ну, то всюди так, видиш? Інтересно, інтересно.
Того, певно, ні.
То вже так як зварка. Ну, коротше, щось німці там начудили.
То поміж то.
Але тут треба роздатку сунути 2,5-3 см вперед.
Щоб він тут мав як грати.
Мав того шліци, щоб мали зазору.
Тут, я так поняв, ви не дуже зрозуміли, що тут все стало. Тут ми шліци вибили з одного і кардан лишився цілий, ми не різали його так, як планували.
Кардан то його цілий лишився.
Ну.
То його цілий лишився, тільки там того ми гуки познімали спереду ззаду і з'єднали докупи, і все.
Так. Ну ми тут вийшли з положення досить круто. Ми досить круто вийшли з положення тут. Тут навіть балачки немає. Добре, добре, то я...
О, дивись, нам ще 2 сантиметри піде сюди, туди той кардан, що у нас ще вище сі підніме.
Володя, тут так чи інакше треба вже буде той лонжерон.
Так.
Того треба буде вирізати такого.
Ще треба мотати.
Ми собі зверху його вберемо тут в швелерок і все буде файно.
Я його тут кого так само беру, зроблю арку.
А потім швелерок все
Таку.
Зрифлян.
З рифльонки, ну я ж арочку обов'язково робити.
вберемо, то і все.
І все.
Добре, беремося до роботи.
Де?
Ну що, народ, задача прийнята. Приступаємо до даровання. Тут нам треба обдерти, забрати направляйку. Тобто тут трубу треба від'єднати від гука. І за направляйку ми захватимось і будемо тут розточувати, от де в нас є отвір центровки. Тут же ж нам просто треба відрізати і лишити ось це посадочне місце під підшипник. І потім треба все поженити. Оце посадочне місце ось цим отвором, який ми тут розточимо. Треба його проточити в розмір, щоб воно чисненько, гарно запресувалося, і потім обварити. І такий буде в нас саморобний карданчик. Коротше, не так то все просто, як виглядало.
Працюємо далі.
Якщо виставити відносно центра рівно, то тут маємо дикий бой. Ну, дикий бой, десь міліметра, певно, зо 3, я не заміряв так на глаз. Якщо ж виставляти тут рівно, то центр б'є. І до чого краще відштовхнутися, я не знаю. Я ближче до того, що до центра треба то діло. Коротше, трошечки я попрацював, подумав, покумекав, і нам не важлива ця направляйка, нам важливий центр, бо від центра пляшуть гуки. А нам гуки треба, щоб плясали з центром, бо в центрі ми зробимо отвір під ось ці шліци. І направляйка нас того разу ну ніяк не при ділах, так що ми взагалі її, певно, потім сточимо. Тобто ми зараз розточуємо центральний отвір під ось цей діаметр. І тоді будемо пробувати запресовувати і обварювати. Так, помаленьку точимо. Зараз побачимо, що з того всього вийде.
Роман, ти візьми цей.
Що?
Візьми, будь ласка, перекрути нормально шліцу, постав на бік і впри її в тиски.
Сюди?
Ні, не так. Так як ти ставив.
Ну.
Відкрути.
Ну.
Да. Отако. А влізе нам так?
Ну, понял, добре.
Не влізе. Мало буде, підстав щось.
Мало.
Бо якби часом треба стукнути, то ти не стукнеш туди. Воно тобі по шліцах піде. Давай потримайся.
Я тобі дам раду, ти грій.
Я грію, що я одною рукою грію, одною розетку тримаю, то все.
Не страшно, не страшно.
Воно мало вже стати на коліно, платити.
Ну воно піднесло вже губками піднесло.
Ага, я понял. От тако, о.
О! Воно повинно вже не так хлюпнути і все.
Та воно так, певно, зараз зробить. Ти молоточок щось не той взяв.
Бий. Бий, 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 бий.
А де я хочу
Файно, файно.
Ну, то тоненько.
Бий по дві.
І все, він став на місце, все. Став на місце.
Ще, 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 ще. Ще, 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 ще. Нам треба, щоб він Бий по тіму.
Дай мені щось грубшого.
А, не влізе.
Угу.
Бий, я щось шукаю.
О, того піде.
Так зубило?
Добре, добре, добре.
Все вже, та грубше.
Ще. Та ж воно вилізло, що нема.
Та впираєшся в вал вже.
Ще не впирайся ніякий вал.
Впираєшся.
А, видиш?
Там вал тонший.
Та видиш, що по краях б'ю лізе.
А, все, лізе. Все, полізло, видиш воно?
Заліз.
Залізло куди треба.
Давай назад.
Забагато заліз.
Давай назад.
Добре. Що найстигне?
Дай чуть назад.
Хватає.
Ще, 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 ще. О, все.
Все, най собі стоїть.
Для люні.
Ляльон! Ліпше, точніше вже не буде.
Хто його знає?
Не дивіться.
Та воно зараз висне, вляти трошки води, ти висне.
Ні, нема що ляти, нехай стигне.
Ну вона би мала злапати.
Так, пройшла нічка, воно собі дуже гарно підстигло і от дуже чітко стало. Все-таки запресовка на гарячу то є дуже шикарна річ. Далі обварюємо тут, обварюємо зсередини і виходить ляльон. І що саме основне, на таких видах посадки буде однозначно, буде точно, не буде, як то кажуть, бієння. Везде берет, нигде не б'є і т.д. і т.п. Коротше. Добре, народ, обварюємо і зараз будемо коротити з другого боку того кардана, щоб все нам стало на місце. Зараз продемонструю конкретно. О, хлопці бочечок начистили так класно. Тут теж робота кипить. Хочемо теж поставити хоча б дві бочечки, поки ще не сіємо, але не знаю, чи то нам вийде, чи то нам не вийде. Так, от про що я говорю. Ми тут зараз, напевно, втнем, вкоротим, скільки нам треба, не знаю, 5, 7, 10 сантиметрів. І зваримо наново. І вся любов. І буде кардан просто ляльон. Так, ну що, обварюємо наш гук до такого саморобного кардана. Шліци Заклеїв малярним скотчем, щоб якась капелька не попала. Краще воно собі той скотч нехай горить, но капельки не будуть приставати до нього. І зараз там трошечки буде важкувато залізти, ну, але ми то зробимо. Так, скотч справився зі своїми обов'язками. Бачите, отут крапельок налетіло багато. Ну, а на шліцах нічого нема. Перевертаємо на другу сторону, обварюємо з другої сторони. І буде воно все чітко в натурі клас. Провар вже непоганий. Бачите, вал посинів, значить температура помінялась. Зараз ще звідси гарно обваримо і буде чітко. Так, от і все. Гарно все залили, гарно все приварили. Тепер собі хай стигне. І можна буде забивати хрестовину і ліпити докупи кардана. Тут бочки всі по таким самим принципі зроблені, вони просто трішки менші. Так само всередині емаль. Так само воно чітко буде стояти з касом, так що проблем не буде ніяких. Тут теж хлопці працюють. Не знаю, як вони встигнуть, не встигнуть, але я думаю, що все буде теж чітко.
Та десь поїхали з Іваном.
А, Іван є? Ясно. Коротше, така проблемка у нас є. Камінці тягне з башні.
Дзвони до дядька Любка. Дзвони. Кажи, дядько Любка вже
Виходимо з положення дуже простим положенням.
ким?
Тут робимо отвір. І буде такий отстойник в метр глибиною. Мало би вже йти чиста вода. Коротше, робота зроблена. Отакий згон приварили до башні. А ну дайте я.
Ні. То я хотів то придбати, але ще не встиг.
Все, вода вже йде.
Ти маю на увазі на розетку, так, на таке?
Зараз я.
Файно, файно. Ще нема багато.
Ну, якраз що нова
А то все чітко тепер. Кранік чик і все, і до побачення. Заводи мотор!
Зверху кидати його.
Так, там ще вверху є невеличка дзюрка. Треба заварити. Бодя мене піднесе файно. Зараз будемо дивитися на краєвиди села. Але вже як ми тут, то треба доробити все.
Не лізь туди в болото!
Не щоб тебе не майнуло, Бодю! Заїдь звідти!
Ближче сюди во!
Тобі треба рівно стояти!
Заїдь навіть отут во стань собі. Отут во. Стань. Збоку дай його.
Ти спочатку погруз.
Не вважай, бо ти вже під ліпотрикою.
Давай бери, тікай, не руш. Ще бодю, певно, зле буде. Ну добре, давай, давай, давай.
Добре.
Давай, давай.
Так, щоб тривав колесо, стояло тут того.
Та, щоб на твердому стояло.
Дядько, там щось з переноскою дивіться.
Переноска все грає.
Ну, добре, перенос, давай так.
Бляха, я висоти боюся, Богдане. Мені реально часом голова крутить від високого. А, які краєвиди, як з квадрокоптера. <laughs>
Досяг.
Боня, ти чого такий маленький? Оп! Добре, добре.
Оп, башню зачепиш.
Оп! На себе!
Віра.
Чуть-чуть на себе!
Хренувато. Юрич, певно, тобі хренувато буде, видиш, де воно тече?
Я віджу, ну а що зробити?
Треба, щоб він таку.
Давай, Віра, ніц не треба.
Ти не натягнешся.
Я натягнуся, він зараз ще піднесе, я собі льожу ляжу.
Оп, баш.
Ще на себе! Добре!
І ще.
Віра! О, все? Ні-ні! О! Давай все, Віра, о! Оп!
Оп.
Добре! Глуши! Виключай масу. Все, працює. Що? Бодя, рухайся!
Старий, ворушись.
Ану, помахай ручкою. Падають іскри на лобовуху, треба закритися. Так.
Рукавиці ти маєш, то ти маєш. Давай, я потримаю, що ти себе.
Я собі його. Ви одне зле зробили.
Що?
Ви не взяли четвертки ліки. Ну, але вже як є.
Ми ще не думали про це.
Четвертка нема нічого. А з другої сторони тут.
Давай я потримаю.
Зараз, зараз. Я можу тут візьму.
Що, парить? То на здачу.
Everything you promised me. Nothing like I thought it'd be. Everything you promised me. Nothing like I thought it'd be. Everything you promised me.
Відкрити йому хоч вікно, хай сидить.
Зашмаркав я, коротше, то діло.
Що робить?
Зваркою назвати то нереально.
Вікно йому відкрити, та не видиш, що робить.
Вітер дує, воно все ржаве. Як міг, так і заварив. Тут хтось до мене варив. Ну і то не дивина, ті башні. Кажуть люди, що ті башні вже 70 років, так що вона перхла не знати як. Добре, спускаємося на низ. Так, спускаємося. Не тратьте, куми, сил, спускайтеся на дно. Операція пройшла успішно. Де він нас везе?
Може би ся опустив трохи, ні?
Тут капельку тепліше, там бляха так дує, що нема. В сраку змерз, в вуха змерз.
Мельник десь втік.
Тоже змерз, певно.
Нічого, то не собі мокрі йшов.
Що, соли нема чи що? Зрання прийшов, соли помастив.
Помостив.
І все, і ржавчина все затягне.
Так, тепер башня вже буде готова. Йдемо ще глянемо до бочок. Хлопці там теж працюють. Ну і будемо завершувати, напевно, то відео. На сьогодні буде достатньо.